Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Першим словом вітаю сьогодні жителів новонародженого міста Шептицького, колись Червоноград. Ця подія стала для мене як сонце серед похмурого неба. Вітаю, були великі дискусії, люди не сприймуть, то, що багато мудрагеликів писали, ок, о, о, поливали брудом Шептицького Андрея, Клементія, цілий рід Шептицьких. Але сталося. Господь Бог знає, як діяти. Тому вітаю вас з тим, що сьогодні Українська Верховна Рада провела екзорцизм політичний над Червоноградом, містом, яке свою назву взяло з комуністичної доби. І так треба робити з усіма комуністичними назвами і жодної толеранції не мати. Тому що з дияволом діалогувати не можна, а навіть дискутувати не можна. Друге, я хочу сьогодні поділитися з вами думкою такою, що, бачите, незважаючи на страшні втрати, твориться нова Україна. Кров героїв є насінням нового роду українців, роду завзятих, відважних, хоробрих, мудрих, незалежно від того, що планують політики, що планують геополітики, але Господь Бог має свої плани. І ще наступне, ніколи не опускаємо рук, бо остаточним господарем історії не є людина, є Творець світу Господь. Сьогодні подякуємо йому і занесім прохання, щоб він перевів нас через цю тяжку дорогу випробувань війни. Подяка всім нашим героям, які стали тими, завдяки яким будується нова Україна, на превеликий жаль кров'ю. Велика подяка родинам полеглих. Велика вдячність усім тим, які намагалися і зробили те, що сьогодні одне з міст України найславніше, Яко, яке пов'язане з родиною Шептицьких, з митрополитом Андреєм, з українською історією отців Васильян і не тільки. Сьогодні воно нарешті отримало свою гідну назву, бо від назви залежить дуже багато. Як ви назовете місто, так воно і буде функціонувати. Усіх вітаю! Слава Ісусу Христу і слава Україні!